Доброго дня, шановні телеглядачі. Знову ми разом, ми знову з вами, але вже в новому О С Б Б. О С Б Б у нас Грабнік. І у нас в гостях його голова Валентин Олександрович Горбатюк. Доброго дня.
Добрий день.
Ще раз нагадую, що телефони Ради голів О С Б Б завжди знизу, ви завжди можете звернутися. Так, Валентин Олександрович, наскільки мені відомо, ви у нас абсолютно новий голова.
Так, так сталося.
Ну, так чекалося, чи так просто зобов'язалося? Буває.
Зобов'язалося, сталося, так.
Тобто мешканці вирішили, що потрібно щось змінювати.
Да, да.
Я, наскільки знаю, що десь приблизно менше ж місяця, як ви голова.
Да, двадцять першого у нас відбулися збори, і так сталося, що ми на зборах переобрали голову.
Ну, а по суті, ви ж підприємець, наскільки я знаю.
Так, так.
Ну, а не лячно трохи? Чи підприємці вже нічого не лячно?
Ну,
В принципі, що тут таке? Якщо підприємець, підприємець працює і має людей, то йому, я думаю, що немає.
да, да. Є.
Ну, а як вам ваше хазяйство? Ви ж, ну, ви живете в будинку, будинок з якого року?
Я в будинку з дві тисячі четвертого року будинок, а я е, квартиру купував дві тисячі сьомий рік.
А, тобто ви вже достатньо, вже вісім, сім років достатньо.
Да, да, да.
Ну, взагалі, я дивлюся, що
Тобто будинок мені сподобався, ну, стан їхній, тобто всередині все гарно, квіточки ростуть, прибирання робиться, ну, культурні люди мешкають.
це вже ваша прибиральниця. З сусідами ви вже всі, у вас всього-навсього, я так дивився, три, по-моєму, три, да?
Так. Три під'їзда, шістдесят три квартири знаходиться в трьох під'їздах.
Він у вас дев'ятиповерховий.
дев'ять, сім і п'ять.
Ну, він каскадний, да?
Да, да.
Ну, колись така мода була.
Да.
О. Я зрозумів. Ну, і які питання є в будиночку? От ви як нова голова, що ви, на що б ви будете акцентувати по-новому, які питання будуть у вас перше? Я чув, вже з людьми балакав, вони кажуть, якість води у вас трохи підгулює чомусь.
Так, якість води е, треба, щоб вона краще була, але можливо це від е, труб. У мене особисто е, вдома в квартирі стоять фільтра, ну, вони досить грязні. І це буквально за квартал стоїть система очистки фільтрів, сім штук, із них два фільтра, вони ну, досить...
Це у вас квартири сім штук, чи це на будинок? Я...
Е, ні, це особисто у квартирі стоїть система, яка очищує воду для пиття, і вона досить грязна.
Угу. Пиття.
Ну, мабуть, тоді треба звернутися до водоканалу, хай би передивились би.
Ну,
Ви напишіть на раду голів тоді звернення, а я звернусь до начальника цього самого.
напишемо обов'язково.
Якщо так, то потрібно приймати рішення по ходу того, як воно відбувається. Е, люди, я так розумію, проплата, ви вже входили в курс діла? Як проплата?
Проплата сто відсотків, стараємося, ми в борги взагалі не влазить, тобто день у день платить.
Да ви що? Це добре.
Е, да, люди...
Тобто немає такого, як в мене тут бувають попередні, бувають, що треба на суд подавати через...
Ні-ні-ні, ні, у нас такого не було, я навіть не чув такого по, ну, по попереднім цим.
Тобто мешканці...
Бувають затримки, особисто я можу навіть від'їхати відрядження, а дружина не заплатить там, чи ну, різні ситуації, да.
Ні, ну тут за форс-мажори, як завжди буває.
Тобто бувають моменти, що просто забув і все, заплатить вовремя, там, з двадцять першого по двадцять п'яте, але вже стараємося платити вчасно.
У вас є якісь приміщення окреме для голови?
Так, у нас є приміщення, де сидить управдом, і він там, ну, розпорядник, він бігає по інстанціям різним, певні функції свої виконує.
Тобто це у вас ще є управдом, я зрозумів, і голова О С Б Б чи як?
Я рахуюся як голова, а є ще управдом.
А, тобто людина, яка безпосередньо виконує технічні питання.
Да, займається, да, технічними питаннями.
То у вас все поставлено на рельси?
Да.
Я понял. Ну, ми були у вас на даху і бачили, що у вас негайне питання, це зараз прийнять, я так розумію.
Е, да, є в нас якби проблема така, що кусочок даху ми поремонтували за свій кошт.
Я бачив. Скільки він обійшовся вам?
Я не пам'ятаю, точно десь чотири триста, отак.
Це ви самі зробили, тобто зібрались.
Це ми за власні кошти. Ну, у нас є фонд, якби там по двадцять чи по тридцять гривень ми збираємося, і от він є той фонд. От коли я приймав е, документацію всю, я там передали мені гроші порядка двох тисяч на залишок.
Навіть гроші передали?
Так, так.
Бо у нас в основному, коли приходять і ми балакаємо в студії нові голови О С Б Б, то в основному передають борги. Навіть в декого до сорока тисяч, до п'ятдесяти виходить, а є одне О С Б Б, де взагалі Д В С, он, о, арештовані рахунки.
Ні, ні. Ні, в нас передали кошти, всю документацію попередню.
Тобто попереднього голови немає питань.
Тож нема претензій ніяких взагалі.
Ну це приємно. Це приємно. То...
Мені теж приємно.
Ну да, я приходить на чистий листок, то це приємно, а не відкручувати, бо у нас...
Так, так. Тобто я і на таких умовах і погоджувався, що я якби все починаю якби, ну, з чистого листа.
Є певні е, задачі в нас, якби зробити кришу, ну, хочеться зробити її повністю.
Збори чи...
Якби не, не то, що латку, тому що латку ми вимушено мали зробити, тому що тікло людям. Це дійсно так. А освітлення прибудинкової території – це е, теж питання нагальне, якби на часі.
Ну, от у нас є, з нами підприємство співпрацює, от у нас от Іван Григорович Фатич, це О С Б Б «Дружба» і все, зараз нові світильники на дуже енергозберігаючих, і вони йдуть на поступки, він поробив зараз все. І те, що я чув від вас, що ви хотіли на світодіодах, щоб воно вмикалось, вимикалось, тобто, щоб розтрати не було.
Да, да. Ну, менше, сократить до мінімуму затрати, якби.
Тобто приємніше сплачувати не п'ятдесят гривень, а чотири гривні там.
Да, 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 да.
Для цього зараз робиться все. Ну, а ще які у вас плани, як в нового голови?
Ну, зробить,
Давайте так, будемо балакати про плани. Про те, що було, ми вже не можемо балакати.
зробить, по-перше, прозор, прозорість витрачання коштів. Тобто, зібрали в місяць ми стільки-то коштів, витратили, тобто на бумазі вивісили там поквартально або да, дошки у нас гарні.
Так, дошки у вас гарні, я бачив. <laughs> Гарні.
Дякую, що поробили дошки такі, що можна вивісити, почитати.
Да, да, да. Да. В карманчик собі положив туди.
Да, тобто, щоб людина бачила, що коли вона заплатила і за що вона заплатила, тоді є якби стимул платити ці кошти, а не...
Ну і діалог є тоді між головою О С Б Б, що він не никає, бо вона ж, якщо людина отримує кошти, перша думка, він никає, кожен судить сам по собі.
Да. Да, да, да. Да, да. От хотілося б з такого починати, якби з прозорого всього.
Ну, а пропозиції якісь активні мешканці у вас чи ні?
Ну, мешканці активні.
Якщо є у вас толоки, так би мовити, ну щось там в дворі.
Ну, є, є, є.
Є, виходять, все нормально.
Виходять, спілкуються, є діалоги. Я досить даже вражений такою активністю. Особливо члени правління. Це
А що правління скільки у вас?
сім чоловік і один член ревізійної, два члени ревізійної комісії, тобто які дивляться бухгалтерію. Бо в мене немає, в мене економічна освіта, але я в бухгалтерію не лізу, тобто є люди, які там займаються бухгалтерією, дивляться, контролюють. І
Ну, ми приходили у вас, я дивлюсь, у вас спільне подвір'я і сміттєві баки. На два будинки у вас стоять на одній території. Вони знаходяться... А, виділена у вас прибудинкова територія?
ми займаємося цією проблемою.
Так само, так? Бо дуже багато зараз.
Да, да.
І тут же слово, дуже багато споживає, вживають слово проблема.
Ну, проблем,
Який період сказав попередній, скільки він вже років займається цим?
ну, я не уточняв, але я вже цю проблему якби знаю, і ми вже пішли, почали певні кроки робити вперед.
Тобто ми вже домовилися попередньо, є домовленість з фірмою, яка буде займатися. Це порядка п'яти, ну, чотирьох-п'яти тисяч на сьогоднішній день.
О, це більш-менш реальна ціна, бо дуже багатьом, от навіть ті самі фірми, я вас прошу, віднесіться з розумінням до людей.
Да.
Бо деякі малюють вісім тисяч, деякі малюють десять тисяч.
Да, да. Да, да.
Я розумію, що без лоха і жизнь плоха, але це громада, яка ну, не має лишніх і коштів, і тим більше врахуйте, що дуже ж багато і мешканців і пенсійного віку, і людей, які мають субсидії.
Ну, треба чим дешевше. Да, я розумію, що в часі воно затягнеться, але ну, ціна має бути якби
Ну, бо для О С Б Б, О С Б Б не настільки зараз багаті, і не така можливість зараз збирати за той квадратний метр. У вас скільки коштує квадратний метр?
не, не готова.
Не готові. Ну, я, я, я балакав тоді з Сергієм Петровичем, це попередній голова О С Б Б, у нас, у вас було десь в районі гривні сімдесят, по-моєму. Щось таке. Але це невеликі кошти, зрозумійте, якщо у вас, скільки ви казали, шістдесят п'ять?
шістдесят три
Ну, шістдесят три на два, навіть на два. Ну, то що, ну, що це є таке? Ви розумієте. І плюс помножити на... А квадратура яка у вас?
е, будинка, шість тисяч сімсот квадратів.
У загального будинку не володієте? Ну, ну, в принципі, таке.
Є двохкімнатні, трьохкімнатні і чотирьохкімнатні квартири.
Я зрозумів. А от ми вертаємося знов до смітників. Вони у вас так виходять, що якраз дитячий майданчик, дітки граються і відразу на, ну, на відстані, там, я не знаю, двох метрів сміттєвий бак.
Так, так, так.
Ну, воно, мабуть, так не, му-, не мусить бути, бо дитя – це санітарія, антисанітарія.
Е, да, да. Є така проблема. Ми направили листа Євтушенку в Санком, отримали якби відповідь.
І що каже?
Треба зібрати комісію, санстанція, екологія і представник Санкому, і маємо вирішити. Тобто ми навіть згідні обгородити цю територію за свій кошт біля каштанів при дорозі, якщо це, звісно, можливо.
За свій кошт. Тобто навіть, що ви оберете, що важка техніка не буде навіть заїжджати.
Да, да, да. Тому що це незручно водіям, які працюють, да, і дітки.
Ну і дітки тут, це по безпеці це взагалі відмінно. Тобто по Грушевську вас мають забирати.
Да, да, і не буде того запаху, і не буде того сміття, якби. Ну,
Ну, воно буде, було б непогано, бо я так бачив багатьох, і навіть по місту у нас ближче туди до Ювілейного, де сміттєві баки виносяться на проїжджу частину ближче.
да, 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 да.
Щоб машина проїжджає собі шмик, шмик, шмик.
То ми навіть готові його упорядити, загородити, щоб все було як положено.
Тікучка є, як я кажу, в будинку, чи встало, люди ж проживають.
Стало, люди проживають, да.
Тобто люди подивилися, що О С Б Б діє, що є відносний порядок, є все.
Да, да. Ну, порядок дійсно є, можете зайти в будь-який час, тобто в під'їзді прибирається постійно, квіти ростуть, самі мешканці навіть доглядають за цим.
Ну, я бачив, дворик ухожений, десь такі квітниках в тому всьому.
Да, да. Є мешканці, які виходять, прополюють там, Обкопують, садять, загороджують, щоб не ходили там по траві. Ну, ми стараємося якби придержуватися.
Ну, тобто стандартне питання в мене сюди. На вашу думку, О С Б Б потрібно? Чи залишатися в цій системі ЖЕКів?
Ну, я думаю, ні.
От ви О С Б Б у вас з якого року?
дві тисячі четвертого року.
Так воно відразу і було. Тобто на протязі десяти років нічого з вами не сталося.
Да, да, створене. Нічого взагалі. Тобто я бачу тільки в цьому позитив.
Тобто немає хож... хож... ну, хождення по муках.
Немає.
Ти справочку зайшов, виписав, те виписав. І як ми бачимо, на даний момент ми бачимо, що десять років О С Б Б воно просто не знає, що таке ЖЕК, і не знає, що таке в ту е, копілку загальну скидувати і все.
Да, да, да.
А
Плануємо завести папки на кожного мешканця, які довідки він брав, які йому видавалися, тобто, щоб був порядок повністю.
тобто немає такої сильно е, затратної бухгалтерії аж на шістдесят п'ять.
Нема взагалі, нема.
Тобто один раз зробив, а далі ти
Один раз зробив і в тебе є, ти в будь-який час підняв папочку, подивився, що це за людина, яка проживає, що в неї у власності знаходиться.
подивився, підтримуєш десь все. Ну і так краще, бо голова завжди може навіть звернутися, я так думаю, із управління внутрішніх справ чи будь-чого, він знає, хто як де.
Да, да.
Бо коли ЖЕК, то Бог його знає, що то за сусід і все.
Да, да. Да.
Чи, чи він взагалі там буває?
Да.
Чи він потрібен там, чи не потрібен. Зрозуміло. Енергетичні технології, ви казали, що ви впроваджуєте все. А як ви думаєте, у вас будинок утеплений чи ні? Я от не звернув увагу. Ні, мабуть, що ні.
Е, утеплений.
Чи він одразу у вас був?
Між е, цеглами зразу утеплювали.
А, між цеглами, бо так то я дивлюсь, що він у вас штукатує. Тобто у вас по енергозберігаючим технологіям, враховуючи, що у вас же ж автономка всюди, газова.
Да, він теплий. Да, да. Да. Дахова котельня повністю.
А, а, точно, у вас же ж дах, той будинок, по який ми тоді з тариф.
Да, да.
А як на цей рік з тарифами, що кажуть? Виділять? Чи ви ще не закупали?
Ще першого числа, по-моєму, першого жовтня буде новий договір заключатися. Я так думаю, що все.
Ну, щоб просто не перейшла, бо та епопея з вами була з жовтня по березень місяць. Ми
Ну, я думаю, все буде добре.
Ну, надіємося, але констатують, що на п'ять мільярдів не, недоотримують газу.
Ми не особливі.
По всій Україні мається.
Буде важко, але я думаю, що аби війни не було, це все остальне ми переживемо.
Так, да, це саме основне, бо воно трохи коробить зсередини, бо про що б ти зранку, коли встаєш, не думав, ти все рівно першим ділом прослуховуєш скільки і чого.
Да. Да, да, да.
І як ми дивимося, не дивлячись на переміри, щось. Переміри тільки одна сторона, більш-менш, а інші як валили, так і валять.
Стріляють.
Ну, неприємно нічого. Ну, я зрозумів тоді. Що ж, я б хотів би побажати вашому розвитку, новому голові надалі.
Війти в курс справ. Як ви кажете, враховуючи шістдесят п'ять, воно не є так тяжко, тим більше, що підприємець, він завжди сам за себе думає, сам все проводить і сам все вирішує.
Да, да.
Ну, підтримка, підтримку я, да, підтримку я зрозумів, тим більше, що я так розумію, що нову голову обирали не просто так когось, а вже ж вас знають за цей період.
Будемо старатися. Да, да, я там живу, якби, думаю, що мешканці трошки знають.
Я понял. Ми з вами е, їдемо в слідуюче О С Б Б. Ще раз нагадую, дивіться нас на всіх сайтах телеканалів.